Чарівного дня, шановні українці, дивіться. Це двір, тут багатоповерхові будинки, черешні. Садили їх самі люди, їм більше 10 років. Садили в тому числі знайомі. От, до чого це все кажу? До хвороби суспільства, наскільки люди прогнили і стали просто психічно хворими. В чаті ОСББ виходить одна жінка, написала, що оскільки в неї душа болить, вона це аргументувала, душа болить. І того, що ламають гілячки, то діти пасуться, бачите, от нічого такого критичного немає. Дітвора пасеться, їсть черешні. От, і їй сильно душа болить, і вона сказала, треба, побачила, хтось там гіляку зламав, що треба їх зрубати. От. Тобто ці дерева вона пропонує зрубати, бо в неї душа болить від того, що гілочки зламуються. І що саме цікаво, наскільки світ з голови, як вверх ногами, догори дригом перевернувся, що це просто дико, тому що вона не покарала того, хто ламав там якусь гіляку, якщо вона бачила. Ну тут, як бачимо, ну да, дійсно одна вон зламана. От. Не зауваження не зробить, тобто не виховують дітей, щоб не ламали гіляки, тому що ось я, наприклад, зірвав, і гіляки всі цілі. От. А вона пропонує зрубати дерево. Тобто це все одно, що, знаєте, кацапи напали, от, і вбивають українців, то потрібно, щоб припинити війну, тобто знищити Україну, віддати кацапам. Це з тої самої серії. От, настільки хворі люди, це просто деградоване суспільство, повністю деградоване. Це, блін, душевно хворі, психічно хворі ідіоти, які їх таких повно серед нас, розумієте? От, і посадили ж це дерево для того, щоб воно родило діткам. І всі розуміють, що дитинка десь може силу більше натяк зробити і зламати. І ці черешні вже більше 10 років ростуть, плодоносять, прекрасні ранні черешні. Але, бачите, люди хочуть зламати, тому що побачили, що хтось там зламав. Та вийди, дай по шапці тому, хто там зламав, не подобається. Проведи бесіду, що не потрібно ламати черешні. Ні, потрібно зрубати дерево. От, щоб нікому черешень не достало, зато в неї серце не буде краятися. А серце крається, бо то психічно хвора людина, деградована і абсолютно таких багато, багато цих хрещених рабів Божих, які страждають і все хочуть знищити, аби їм було, як вони думають, легше. Тобто принести в жертву дерево, от, для того, щоб їй серце не краялося. Ну, психічно хворі, психічно хворе суспільство, і це жах. Люди, лікуйтеся і ізолюйте цих, що в дурку відправляєте отаких сусідів, які хочуть дерева рубати, бо десь там побачили гілочку зламану. Оце європейське мислення.
От. Ви розумієте, наскільки видресирували вже людей і спохабили, що вони просто реально, ну, неадекватні. Вони не карають злодія, не карають ворога, вони готові знищувати і віддавати все, щоб тільки не бачити чогось там, що їм вважається. Людство потребує перезапуску, тотального зачистки просто, щоб слабкі просто виздихали. Інакше толку не буде. Ну, не буде його. Така форма вже гангрени, і це вже якась п'ята стадія онкології, навіть не четверта, що можна так назвати. Ну, просто, просто не лікується. Тут душі просто забуксували в цьому людстві. На жаль, це так. На жаль, це так. І війна не може, в принципі, припинитися, ну, в загальному. Тобто війни будуть постійні, тому що, наприклад, той, хто накрав, крав і наживався на війні, на смертях українців, ті всі прокляті, а відповідно, як їм відпрацювати це прокляття? Вони теж мають загинути на війні. От. Ну і це буде таке замкнуте коло від ідіотів, які нас оточують. Цих психічно хворих, душевно хворих, просто деградованих істот. Та й таке, та й так живемо.